Усім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні в нас десяте квітня, початок нового робочого тижня. Сьогодні ми з вами робимо прогноз на тиждень. Зараз з вами подивимося, що нас може чекати на цьому тижні, так? Ось, більше моїх прогнозів на кожен регіон країни, на кожну область ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Ссылка є у шапці профілю, будь ласка, долучайтеся туди. Ось, і, будь ласка, ще новенькі відео з прогнозами будуть на моєму ютуб-каналі. Буду вас там чекати. Вас, як завжди, буду просити залишити свої лайки та підписки для збереження енергетичного балансу. І так, давайте ж подивимося, що нас може чекати у ці дні. І так, сьогодні в нас понеділок, десяте квітня. Дивимося, понеділок. Що у нас по понеділку? По понеділку мені йде баланс, втримання балансу. Ось, е, наскільки, наскільки можна, втримання, дивіться, якихось позицій, тобто втримання ліній допустимих, так, готовність іде мені. Ось. Тому понеділок такий більш-менш іде стабільний. Далі, вівторок у нас завтра, одинадцяте, вівторок. Мені іде карта уміряності і карта матеріального підсилення. Тобто ситуація більш-менш рівномірна, така в'яло-текуча, знаєте, ситуація мені йде. Далі у нас середа. Середа, що нас чекає в середу? Середа, таке очікування та духовний захист. Ну, друзі мої, дуже добре. Якось, знаєте, дуже мене е, тішать такі прогнози. Четверг, що чекає Україну у четверг? Четверг у нас. Чистий четверг. Ну, тут також мені іде напруга. Ось мечова карта, так? Якісь плани, якась напруга, так? І е, карта вогнів, тобто четвірка жезлів, десь е, в деяких регіонах країни таки може бути не дуже спокійно, тобто більше може бути у четверг якоїсь активності, тому ось саме в четверг треба більше якось бути е, у такій, знаєте, готовності. П'ятниця в нас, п'ятниця в нас, страсна п'ятниця, що чекає? П'ятниця, дивіться, е, карта розчарування. Ось карта змореності, така дуже емоційна карта, та карта сили, карта протистояння, карта роботи захисту. Карта показує, що таки в п'ятницю нас можуть чимось лякати та страшити. Ось, але може працювати при тому захист. Далі, субота. Субота, що чекає у суботу? В суботу мені йде рух мечів, тобто загроза повітря, саме ресурси на ресурсні об'єкти. Якісь повторювані події дуже значимі можуть бути, вогні, тобто субота може бути активізація. І неділя, давайте подивимося неділю, що нас чекає, так? Неділя. Неділя, багато страху і напруги, дивіться, багато страху і напруги, загрози, але карта активізація захисників. Ось.